100 днів ЗСЖ, день 8. Показники тіла, по яким можна визначити проблеми з організмом. Почну зі шкіри. Шкіра – це найбільший орган, і вона часто першою сигналізує про внутрішні проблеми. Якщо ви помітили, що ваша шкіра стала сухою, лущиться або з'явилися висипи, це може бути ознакою зневоднення, алергії або дефіциту вітамінів. Наступний важливий показник – це нігті. Ламкі, тонкі, які часто шаруються, можуть свідчити про нестачу поживних речовин, таких як залізо, біотин або цинк. Інколи такі зміни можуть бути ознакою проблем з обміном речовин. Ваші очі теж можуть багато розповісти про ваше здоров'я. Постійно червоні або втомлені очі можуть бути сигналом про брак вітаміну В12 або заліза. І також волосся, якщо ви помітили, що воно стало випадати більше, ніж зазвичай, це може бути сигналом про проблеми з щитоподібною залозою або дисбалансом гормонів. Наше тіло – це складний механізм, і кожна деталь має своє значення. Якщо ви помітили будь-які зміни, незвичні в вашому тілі, не відкладайте візит до нутриціолога або до лікаря.